Відучора ми призначили нового виконуючого обов'язки меморіального музею Соломії Крушельницької. Це є Тарас Демко, менеджер, заступник керівника Львівського органного залу. Але насамперед хочемо подякувати керівнику меморіального музею, який очолював його майже три роки. Це є пан Михайло Кобрин, за його роботу. Насправді роботи була зроблено достатньо. Це були і проекти Українського культурного фонду, інші грантові проекти по оцифруванню. Але є нові виклики, ми повинні рухатися, музей повинен отримати нові сенси. Пан Тарас Демко є дуже фаховий менеджер. Ми сподіваємося, що нові виклики отримає колектив меморіального музею, сам музей, і потім спрезентуємо своє бачення, стратегію розвитку і нові напрямки діяльності.
По-перше, я впевнений, що це місце, цей музей має дуже великий потенціал, і це місце дуже має хорошу і значущу репутацію в Україні і за її межами, тому що музей презентує не тільки постать Соломії Крушельницької, але і великого композитора, значного українського композитора Станіслава Людкевича. І ці два напрямки задають, власне, вектор розвитку музею. По-перше, це робота із виконавцями, з записами і промоція тієї е, музичної культури, яка е, може бути виконана, виконувана, записувана. А по-друге, це робота зі спадщиною, зі спадщиною е, нотною, з композиторами, ну, в першу чергу із тими патронами музею, з Крушельницькою і Людкевичем. Але вихід за межі також е, і розвиток тих напрямків, мені здається, це дуже перспективно і важливо. Е, тому це також задає наступні напрямки, такі як диджиталізація, оцифрування, тому що в сучасному світі без цього ніяк. І, звісно, налагодження внутрішніх процесів, тому що налагоджені процеси щоденної роботи дозволяють легше і простіше виконувати навіть найскладніші завдання. Побудова і зміцнення команди, розбудова зв'язків і посилення проєктів вже тих, які існують, але і створення нових. Інтенсифікація роботи. Я дуже мрію, щоб більше людей дізналися про цей музей, щоб вони туди більше приходили, про обидва музеї, і про Людкевича, і про Крушельницьку.